Творче об'єднання з оркестром військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Такою можливістю скористався студент Сумського коледжу мистецтв і культури імені Бортнянського Олексій Рябіко. Разом із музикантами зі Сполучених Штатів українські студенти виконали твір Джорджа Гершвіна «Фантастичний ритм». Як стала можливою така співпраця? Далі.
Олексій навчається на третьому курсі Сумського коледжу мистецтв, грає на фортепіано і саксофоні. Цієї весни юнак взяв участь в онлайн-конкурсі «Сонячні кларнети», що організували в Житомирі. У складі журі були представники оркестру військово-повітряних сил США. Співпраця поклала початок ідеї створити спільний аудіопроект. Участь у ньому вирішив взяти і сумський студент.
Це був час е, локдауну, коли, власне, е, ну, звичайно, було чим займатися, але е, ну, коли вдома сидиш, хочеться чогось цікавого, нового. Тому вирішив, що це буде гарною ідеєю, як і провести час, і з користю. Це все-таки був новий для мене твір, я його не знав до цього. Тобто я вивчив для себе гарний цікавий твір і ще й взяв участь у дуже, ну, я вважаю, що все, що є якоюсь міжнародною співпрацею, це завжди перспективно, цікаво і е, хоча б як досвід, а можливо і як якась подальша перспектива.
Організатори запропонували виконати музичний твір Джорджа Гершвіна «Фантастичний ритм».
Е, я грав у джазовому ансамблі, тому я думаю, цікавим було те, що е, нова гармонія була в імпровізації, і я, я імпровізував по цю гармонію, і я на такі акорди ще не грав.
Олексій почав готуватися і вчити акорди.
І тому я, власне, приділив ще увагу тому, що, щоб вивчити нові акорди. Багато музикантів зараз кажуть, що на очних справжніх конкурсах виступати легше, ніж відео записувати, тому що коли ти на конкурсі виступаєш, і там маленька похибка, це не страшно, якщо в цілому все, ну, так виразно, музично, музикально. А, а отут, ну, маленька помарочка, і ти вже хочеш, що, ну, якщо це відео я можу зробити краще, я можу переписати. І так, ну, я години три, напевно, записував, ну, от якийсь ляп, і вже не хочеться ж таке відправляти.
Участь у творчому об'єднанні взяли студенти з чотирнадцяти областей України.
Не дивлячись на складні умови, обмежувальні заходи, ми провели надзвичайно багато цікавих творчих зустрічей. І разом з тим ми проводимо майстер-класи, які сьогодні об'єднують наших молодих виконавців, дають можливість навчитися, показати свої досягнення та гарні результати.
Крім створення спільного аудіопроєкту, музиканти оркестру військово-повітряних сил організували у квітні серію майстер-класів гри на саксофоні і кларнеті. Освітня програма мала на меті підтримати українських музикантів в умовах пандемії і локдауну.
Start just a little bit softer than you started the first time.
А, будь ласка, розпочніть е, трошки, е, дайте більш м'який звук, ніж ви давали, е, зробили це в попередній раз.
Recently, we had the opportunity to listen to over thirty clarinetists and over thirty saxophonists, ranging in age from eight, eight to twenty, young adults.
Нещодавно ми мали можливість послухати більше тридцяти кларнетистів та більше тридцяти саксофоністів у віці від восьми до двадцяти років. Ми були вражені їхніми виступами, рівень їхнього таланту та музикальності надихаючий.
You know, even though we don't speak the same language, it's really amazing that we can relate to one another and we can connect to each other through music.
Я вражена цими молодими людьми. Ви знаєте, навіть якщо ми не говоримо однією мовою, чудово, що ми можемо спілкуватися один з одним за допомогою музики. Це щось особливе.
And that is a special thing.
Підсумкова робота, яку створили спільно українські та американські музиканти, має з'явитися днями. А у Олексія попереду літня сесія, розвиток в джазовому напрямку і нові конкурси та майстер-класи.